Днями після довгої перерви вчергове з'явилися новини про депутата Берегівської міської ради, також відомого як фігурант бази осіб, що перебувають у розшуку правоохоронними органами Угорщини. Член партії «Європейська солідарність» Віталій Антіпов потрапив на шпальти видань через чергові вислови проти угорськомовних депутатів Берегівської міської ради. Таким чином, про засідання міської ради заговорили навіть на всеукраїнському телеканалі «Прямий», але лише з точки зору Віктора Анті, або, як його знають в Україні, Віталія Антіпова.
Закарпатські депутати звинувачують колег.
Хто ж такий Віталій Антіпов? Що стосується його минулого, то тут чимало непевності. У 2019 році в сусідній з нашою країною Угорщині було оголошено у розшук людину, чиї дані точно співпадали з даними цієї особи, і тривалий час ця персона очолювала топ найрозшукуваніших в Угорщині. Звати цю людину Віктор Анті, але по фотографії ми бачимо особу, абсолютно ідентичну з нашим Віталієм Антіповим. Кажуть, що депутат Берегівської міської ради отримав громадянство Угорщини під фальшивим іменем, але відповідно до опису причиною для його оголошення в розшук стало не це, а зовсім інший випадок.
Марта Сарта, яка, будучи розглядаючи питання виділення 120 бригаді, отримали звіт.
За його дорученням була скоєна спроба залякати угорського прикордонника шляхом розміщення перед вікном його будинку вінка з смертельними погрозами. На цих кадрах можна побачити, як співробітники угорських правоохоронних органів арештовують двох виконавців, які розмістили вінок перед будинком угорського прикордонника. Підозрювані розповіли, що вони отримали 50 тисяч форинтів, близько 5 тисяч гривень, від замовника. Ним виявився 37-річний Віктор Анті. Тоді його було оголошено в розшук. Як стало відомо, Віктор Анті розлютився на прикордонника через те, що той, виконуючи свої обов'язки, завадив йому у контрабанді цигарок, тому і хотів налякати правоохоронця. Генеральне управління поліції у Саболч-Сатмар-Березькій області відкрило кримінальне провадження у зв'язку з погрозами службовій особі. Історія цим не завершилася і мала продовження вже на Закарпатті, де схожі погрози від вище згаданого депутата отримала і депутатка Берегівської міської ради Кароліна Дорчі. До речі, станом на сьогодні Антіпов так і не надав депутатському корпусу Берегівської міської ради спростування ані стосовно ситуації з розшуком його особи в Угорщині, ані стосовно інших кримінальних проваджень, порушених проти нього вже в Україні. Разом з цим, 16 вересня 2022 року Віталій Антіпов звернувся до постійної комісії Берегівської міської ради з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної та надзвичайних ситуацій з клопотанням, у якому заявив, що від початку повномасштабної війни в Україні він не бачив деяких депутатів угорської національності на засіданнях міської ради та навіть не зустрічався з ними в місті. Він звинуватив цих депутатів у тому, що вони, уникаючи військової служби, виїхали за кордон, Задля роз'яснення цієї ситуації він ініціював провести засідання комісії, яке врешті було проведено 30 вересня. На відкрите засідання Віталій Антіпов прибув із своїми спільниками. Під час засідання він висловив своє невдоволення тим, що названі ним депутати не були присутні, а згодом почав вимагати пояснення стосовно місцезнаходження депутата від фракції КМКС Іштвана Молнара.
Проте секретарка міської ради має іншу
Відповідно до документів, переданих вищезгаданим депутатом, стало зрозуміло, що він знаходиться за кордоном у зв'язку з науково-дослідницькою стипендією. Тоді, крім нього, Антіпов та його команда почали прискіпуватися і до інших депутатів угорської національності, вимагаючи, щоб ті склали свої депутатські мандати. Слідом за цим на адресу депутатів угорців від Антіпова пролунали погрози, а його спільники посипали компліментами стосовно КМКС та уряду Угорщини. Відкрите засідання комітету було записано на аудіо, а також було представлені документи, які виправдовують звинуваченого депутата. На аудіозаписі добре чути, як Віктор Анті чи Віталій Антіпов погрожує присутнім тим, що всі вони будуть лежати на підлозі лицем вниз.
Я вам гарантую одне. За цю позицію, яку на останній сесії, де хто із депутатів буде лежати на цьому полі, я лично гарантую лицем вниз.
Можливо, варто додати ще таку деталь. Поки через війну мільйони українців, чоловіків, студентів не можуть виїхати з України, Віктор Анті безперешкодно може пересуватися через кордони. Постає питання, на якому етапі знаходиться кримінальна справа, порушена проти нашого героя у 2019 році? Чи було судове рішення? Чи виправдали Віктора Анті? Відповіді поки ще немає.